Сьогодні з пастором Джозефом Принсом я хочу поділитися з вами словом про Боже відновлення. Хто з вас знає, що коли Бог відновлює, то не повертає у такий самий стан? Коли людина відновлює, візьмемо, наприклад, цей стілець. Якщо відремонтувати цей стілець, він ніколи не буде таким, як оригінал, так? Коли Бог відновлює, ці речі завжди мають кращу якість та кількість. Амінь аміабіновікти. Якщо ви стали жертвою розлучення або втратили кохану людину, ви не отримаєте сім чоловіків. Хто з вас розуміє це? Але ви отримаєте чоловіка у сім разів кращого, одного одного амінь. Чоловіка у сім разів кращого. Ви розумієте, що я кажу? У сім разів кращого, ніж той, що був раніше. Це відновлення. Ви отримаєте у сім разів, розумієте? Я намагаюся проповідувати якомога краще. Ви отримуєте або кращу якість, або більшу кількість? Амінь. Це принцип Божого Слова. Отже, прочитаємо деякі місця писання. Погляньте на книгу Левит, п'ятий розділ. Хто з вас радий, тому що в суботу ввечері, у церкві Лейкут, ви читаєте книгу Левит? Я ледве можу вимовити цю назву Левит. Амінь. Отже, погляньте ось на це. Я хочу сказати вам, що у цьому розділі говориться про п'яту жертву. Є п'ять жертв, приношену Біблією в книзі Левит. Скажіть жертва цілопалення. Скажіть хлібна жертва. Скажіть мирна жертва. Скажіть жертва за провину. Скажіть жертва за гріх. П'ять жертв, які зображають один вчинок нашого Господа Ісуса на Христі. Амінь. Потрібно п'ять жертв, щоб описати красу цього одного вчинку. Амінь. І зараз ми поглянемо на п'яту жертву жертву за провину. Жертву за провину приносять за те, що зробили. Ви згрішили, зробили щось, чого не мали робити. так? Ви маєте принести жертву до храму. Жертва за гріх приноситься за те, ким ви є. Ваша природа гріх. Але дяка Богу, що Ісус зробився гріхом на Христі, щоб ми стали праведністю Божою в ньому. Я почую амінь. Отже, жертва за провину. Коли ви зробили щось погане, ви приносите жертву за провину. В жертву за провину приносять барана. Це має бути баран. Він є прообразом Христа. Ви приносите барана священнику у храмі або скині. І ось що говориться. То станеться, коли він грішить і завинить, нехай поверне грабунок, що заграбував, або вимушення, що був вимусив, або дане на сховок, що було зложене в нього, або згубу, що знайшов, або все, що присяг про нього неправдиво, подивіться на це, і поверне його насамперед, сповна і додасть до нього п'яту частину, на 20% більше, 120%. Тому чи є воно? Отже, той, у кого ви втрали, кого обдурили, з ким чинили погано, має отримати від вас повну вартість 100%, і на додачу ще п'яту частину або 20%. Разом це дає 120%. Зрозуміли? Добре, йдемо далі. Якщо ви зрозумієте це, то будете мати право вихвалятися. я опанував книгу леви. Отже, відновити повну вартість і додати одну п'яту це 120 І тепер той, хто втратив, отримав від цього. Так? Той, хто втратив, отримав. Він не тільки повернув повну вартість того, що в нього вкрали, йому ще й додалося, він отримав 120%. Амінь. Це Божий шлях. Амінь. Погляньте на це. Нижче 25-й вірш. І він приведе Господові до священника жертву за провину свою, безвадного барана. Безвадного барана. Хто це? Це наш Господь Ісус. Хто з вас знає, що він безвадний баран? Амінь. Він не робив гріха, не знав гріха. у ньому не було гріха. Ми бачимо цей чудовий образ безвадного барана, якого наводять, як приклад жертви за провину, бо цей чоловік зрішив. Але баран стає його заміною. у старому завіті, злодія або той, хто завдав шкоди, хто вчинив погано, має компенсувати завдані ним збитки. Що це означає? Чи означає це, що сьогодні ми маємо компенсувати збитки, бо ми вчиняли погано? Деякі люди вірять у це сьогодні. Ми вже не живемо під законом. Це про образ Христа, це символи. То хто ж відшкодує постраждалій стороні? Дивіться. У Псалмі 68, який є месіанським псалмом, говориться наступне про Ісуса: тих хто мене без причини ненавидить. Цей вірш цитується в Євангелії від Івана, 15 розділі, в описі Ісуса. Тих, хто мене без причини ненавидить. Так? Отже, це месіанський псалом, який говорить про кого? Про нашого Господа Ісуса. Погляньте на останній рядок, чого не грабував, те вертаю. Чуєте? Господь Ісус посів наше місце гріха на хресті, Він посів місце винної сторони. Він посів місце того, хто скоїв злочин і став винним за всі наші гріхи. і, оскільки він посів місце того, хто вчинив погано, хто вчинив шкоду, він має відплатити за це. Він має відновити те, чого не грабував. До речі, це відновлення та повернення призначене лише для тих, хто втратив щось, для тих, з ким чинили погано. Для тих, кого травмували, хто втратив щось, у кого втрали щось. Так. Отже, на сто двадцять відсотків відновлення може розраховувати той, хто втратив щось, той, кого пограбували, кого травмували. Кого з нас ворог не грабував? Хто з нас не втратив щось? Це могло статися через нашу дурість або дурість інших людей. Нас пограбували, нас травмували інші. І такі люди можуть розраховувати на відновлення. Ви слухайте, лише такі люди можуть розраховувати на відновлення. Коли Бог відновлює, Він завжди дає більше або краще. Хто з 12 учнів? Відрікся Ісуса і сказав, що не знає його. Не пам'ятаєте? Петро, Юда мав залишитися, але натомість. Ви розумієте, що я маю на увазі? Те, що він повісився, було проявом самоправедності. Він хотів заплатити за свої гріхи. Петро також згрішив того вечора. Він відрікся від Ісуса і не один раз а тричі. Якби Юда почекав хоч трохи, хоч до наступного дня, то Ісус би висів за його гріхи. І Господь відновив би його, та замість того, він вирішив звернутися до самоправедності і повісився. І в нас залишився Петро. Петро відрікся і сказав, що не знає Ісуса, коли Ісус воскрес з мертвих. І жінки прийшли до пустого гробу у неділю вранці. Ісус залишив їм ангела з посланням. Погляньте, що він сказав жінкам через ангела. Але йдіть, скажіть учням його. Та? Та. Петрові, Петра згадали окремо. Друзі, ось яка Божа благодать. Там, де зростає гріх, прясніє благодать. Послання до Римлян 5 розділ, двадцятий вірш, чітко говорить нам про це. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ. Якщо сьогодні запитати у біблійних школах, навіщо Бог дав закон, то вам скажуть, щоб показати свою святість. Ніхто не відповість вам, щоб збільшився переступ. Але закон прийшов, щоб збільшився переступ. А де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Де? де Where's говорить про location, місце? Location, місце, місце. А де збільшився abundant? гріх? там зарясніла благодать. The the грецькою фраза де збільшився гріх, це слово плеоназо, плеоназо яке означає збільшитися певною мірою. Ви все одно можете виміряти це, збільшитися певною мірою. А фраза зарясніла благодать це грецьке слово гуперперісіо, що означає супер збільшилася. А де збільшився гріх, там супер збільшилася благодать. Я почую амінь. Через два тижні після свого воскресіння з мертвих ісус зустрівся з учнями біля Галілейського моря. Вони рибалили всю ніч і нічого не піймали. Тоді він каже: закиньте сітку з правого борта, і вони піймали багато риби настільки багато, що не могли затягнути рибу до човна. Їм довелося тягнути сітку до берега. А тоді в них був сніданок. Ісус приготував їм сніданок. У своїй Воскреслій формі наш Господь не вищий того, щоб готувати нам сніданок. Він зробив для них сніданок. Вони сіли і поїли в тиші. Після сніданку він подивився на Петра. Усі ви знаєте цю історію, так? Хочу спитати вас. Хто отримав цю честь від Господа? Кому сказали паси моїх овець? Піклуйся про моїх овець. Паси мою отару. Кому довірили це з поміж усіх учнів, які були там? Нуж бо Петрові. Тому хто відрікся від Ісуса, зверніть увагу, ось на що. Місце, місце, місце. Як він зрішив? Вустами. А коли він піднявся на День П'ятидесятниці і проповідував лише кілька днів тому він відрікся цими вустами від Ісуса, і тепер тими ж самими вустами він проповідував. І завдяки слову, яке вийшло з його уст, три тисячі душ отримали спасіння. На церква в нас вкрали цю істину. Люди бояться. Вони дивляться на шостий розділ послання до Римлян і кажуть: Та що ж нам грішити, щоб рясніла благодать? Звичайно, ні. Ми не кажемо вам, грішіть більше, щоб рясніла благодать. Та ми кажемо вам, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Це істина, яку ніхто не може змінити. Жодний релігійний дух не може змінити її. Якщо ви зробили щось погане, диявол прийде та скаже вам: тепер очікуй, що з твоїми фінансами станеться щось погане. Тепер очікуй, можуть ви не будете чути ці слова фізично, але ви відчуваєте, як злі духи намагаються сказати це. Іноді проповідники звичайно не тут. Але деякі проповідники з кафедр намагаються затягнути вас до ями. Але є й ті, хто намагається витягнути вас з ями. Коли ви грішите, ви чуєте. Не очікуй, що Бог допоможе тобі. Поглянь, що трапилося з Давидом. Давид грішив, з ним трапилося це те і інше. Послухайте уважно, Давид не перебував у новому завіті, у якому перебуваємо ми. У нього не було месії Ісуса. Він жив під тимчасовою кров'ю козлів та волів. Давид отримав милість. послухайте уважно, хоч і отримав покарання від Бога. Він був покараний, але він також отримав чималу милість. Ви не там, де був Давид. Ви не можете використовувати Давида як приклад. Давид був під законом. Ми не під законом. Ми під благодаттю. Якщо хочете використати приклад, використовуйте приклад того, хто був до Давида, батька Авраама. Авраам жив за 400 років до того, як був даний закон. Одного разу читаючи історію Авраама, я звернув увагу на одну річ. Я хочу повідомити вчителів Біблії. Бог ніколи вголос не корив Авраама. Ніколи. Ви звертали увагу на це? Бог ніколи не засуджував Авраама. Авраам вчився шляхам Божим, та ми не бачимо, щоби Бог докоряв Авраамові. Одного разу, навіть не одного, двічі Авраам збрехав щодо своєї дружини. Пам'ятаєте? Амінь? Yeah. Чому? Він мав на це дуже духовну причину. Він хотів врятувати своє життя. Він сказав: Я знаю, що ти гарна жінка. Сара, ти гарна жінка. Ми підемо. Перший раз це було в Єгипті. Вони вб'ють мене, щоб отримати тебе. Прошу, скажи, що ти моя сестра. Дуже духовна причина. Вона каже, добре. Фараон побачив цю жінку, і його слуги відвели її до нього. Богу довелося втрутитися. Пам'ятаєте? Трохи згодом, коли Аврааму було вже 99 років, а його дружині було 89, вони пішли у Герар. А Вімалех. Це про нього співають пісню Авім-Мелех, Авім-Мелех». Авім Знаєте цю пісню? Авімелех. Отже, цар Авімелех побачив цю жінку. який було 89 років, він був на 10 років старше за неї і сказав: Приведіть її до мене. А що сказав Авраам? Це моя сестра. Біблія говорить, що тієї ночі Бог прийшов до Авімелеха. Коли я вперше прочитав це, то сказав: Боже, ти прийшов не до того чоловіка. Він невинний». Так? Авраам сказав, це моя сестра, а вона сказала, це мій брат. Але Бог сказав йому, ти помреш. Перше, що Бог сказав Авімелеху, Аві, ти помреш. Уявіть, що Бог приходить <уявляє> до вас уночі і каже, ти помреш. <свят> і тоді Авімелех каже: Господи, я не знав, я не винний, я не поміркував у серці своєму. Ви можете прочитати про це. І Бог каже, мені відомо, що ти не знав. Тепер поверни чоловікові його дружину. Послухайте, бо він пророк. Закон першої згадки. Тут вперше у Біблії згадується пророк. Бог називає Авраама пророком. Цей чоловік, щойно збрехав, цей чоловік щойно збрехав, друзі. Він збрехав в очі, а Бог каже, поверни чоловікові його дружину, бо він пророк. А, а тоді Бог каже, і він, він помолиться за тебе. І ти, ти і ти житимеш. Наступного дня він дав Аврааму стільки грошей, тисячу срібла, і сказав, навіщо ти вчинив так зі мною? Він не міг навіть пальця підняти на Авраама. Ось що я намагаюся сказати: Бог міг докорити. Бог мав докорити. Мій природний інстинкт, моє відчуття справедливості говорить про те, що Бог мав докорити, мав прийти до Авраама та сказати: ти помреш, бо ти не заступився за свою дружину. Але зрозумійте одну річ: Бог хоче, щоб ми зрозуміли завіт благодаті, під яким знаходився Авраам. Бог знав, що проявивши доброту до Авраама, він приведе його до каяття. Це благодать. Це той завіт, у якому ми знаходимося. Чуєте? Амінь. Я буду закінчувати. Я уявляю собі цього чоловіка. Покажіть їм книгу вихід, 21 розділ, 37 вірш. Коли хто вкраде вола або овечку і заріже його або продасть його, то відшкодує п'ять штук великої худоби за вола того. А чотири дрібної худоби за ту овечку. Уявляю собі, як цей чоловік лежить на ліжку після того, як йому повернули все. Злодія впіймали і йому віддали п'ять волів за одного втраченого вола. Він лежить у ліжку і посміхається собі. Знаєш, Марто, я такий радий, що він вкрав нашого вола. Старий ВІЛ все одно вже був слабкий. А тепер замість одного старого вола. Хай його зватимуть Денні. Малюк Денні. Замість одного в нас тепер п'ять. Я такий радий, що це трапилося з нами. Ми не там, де був Адам. Відновлення завжди більше. Адам вчинив гріх. Та якби Адам ніколи не грішив, Бог отримав від God, того, що зробив Адам. Бо до гріха Адама Бог був не отцем. а творцем створіння Та завдяки тому, що зробив Ісус, він став Отцем з родиною. Та слава, яку Ісус отримав би, якби Адам не згрішив, це слава Творця. Та завдяки тому, що зробив Ісус, він має вінець від купителя. Якби Адам не грішив, він жив би досі. Він все ще був би молодим. Усі ми були б сильними та молодими, ніхто б не помирав. Але ми жили б непевно бо в Еденському саду все залежало від покори. це говорить про те, що ми покладалися б лише на одну частину покори, і якби Адам не порушив Божий наказ, це міг би зробити один з його синів. Ви ніколи не мали би певності, але сьогодні, завдяки тому, що зробив Ісус, ми залежимо не від нашої покори, а від покори того, хто помер за нас на хресті. Наше майбутнє забезпечене. Я почую амінь послухайте, Бог отримав набагато більше слави. Бог отримав більше хвали з полів відкуплення, ніж з полів творіння. Саме Бог отримав зис завдяки тому, що зробив Ісус. Ми, що самі себе обікрали своїми гріхами, тепер отримали зис, завдяки тому, що Ісус посів місце кривника. Він відновив те, чого не крав. І тепер ми отримали користь. Амінь! Друзі, Ми бачимо дивовижну романтичну історію. Це божественний романс, якщо так можна сказати. можливо, тут є хтось, хто ніколи не покладався на Христа. Амінь. Амін? Можливо, ви кажете, я не вірю, що Бог існує. Бо якщо я визнаю, що Бог є, я визнаю і те, що я згрішив. А якщо я згрішив, то в мене немає надії. Ні, друже. Оскільки ви є грішником, ви можете розраховувати на Спасителя. Якщо ви не грішник, вам не потрібно розраховувати на нього. Ісус сказав фарисеям: хворий потребує лікаря. Праведні не потребують лікаря. Він пояснював їм, чому він є від грішниками. Ви помічали, що Ісус любив бути з грішниками, і Він не подобався тогочасним релігійним людям. це дуже схоже на когось тут вашого пастора. Прості люди слухали його з радістю. Якщо ви схожі на Ісуса, то у вас має бути те саме. Чи не так? Амінь. Якщо ви ніколи не покладалися на Господа Ісуса Христа, то послухайте, ми всі зрішили. А оскільки ви грішник, не треба цього стидатися. Ви можете розраховувати на Спасителя. Спаситель потрібен лише грішникам. Амінь? Якщо ви не грішник, то це не стосується вас. Та якщо ви грішник, ви можете сказати: Господи Ісусе, скажіть це від усього серця, Господи Ісусе, я дякую тобі. Ти моя жертва за гріх. Моя жертва за переступ. Ти пішов на Хрест. Дякую, що ти взяв всі мої гріхи на своє тіло на хресті та зайняв моє місце. Ти став винним. А мене зробили праведністю Божою у Христі, Ісус Христос, мій Господь і Спаситель, в ім'я Ісуса, і всі сказали, Амінь, Амінь, Амінь. Вірте і приймайте своє відновлення на 120 відсотків, бо воно вже йде до вас. Прославте його, Алілуя!